Сьогодні у відео мова про оптичний кабель, про переваги, про застосування, про зварювання. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. В системах безпеки ми зазвичай використовуємо мідний кабель – коаксіальний, сигнальний або звиту пару. Звита пара застосовується для з'єднання пристроїв контролю доступу, панелей виклику і домофонів, а також у відеоспостереженні. А ще звита пара – один із компонентів сучасних СКС – структурованих кабельних систем, і найпоширеніше рішення для побудови кабельних локальних мереж за технологією Ethernet. В залежності від категорії кабелю, швидкість передачі становить від 100 Мбіт за секунду до 1 Гбіт за секунду. Максимальна довжина лінії складає 100 метрів. Для збільшення швидкості передачі даних довжини лінії без додаткових підсилювачів застосовується оптичний кабель. Пропускна здатність становить до 10 Гбіт за секунду, а довжина лінії до 150 км. Оптичний кабель також відомий як оптичне волокно, що передає дані у вигляді світлових сигналів через скляні або пластикові волокна. Оптичні кабелі можна поділити на дві основні категорії – одномодові для великих відстань та багатомодові для локальних і домашніх мереж. Окрім відстані і високих швидкостей, є ще одна перевага оптичного кабелю перед мідним. Волокна, із яких зроблена оптика, не проводять електричний струм. Отже, блискавка під час грози не вплине на роботу вашої оптоволоконної мережі, не пошкодить кабель і обладнання. Оптичні волокна між собою з'єднуються зварюванням. Для переходу з Ethernet на оптику і оптики на Ethernet використовують медіаконвертери. Також знадобиться оптичний пігтейл. Це оптичний кабель з роз'ємом. Якщо у вас є оптичний патчкорд, розрізали, і у вас два пігтейли. Оптичні волокна між собою з'єднуються зварюванням. Виконаємо зварювання за допомогою зварювального пристрою DVP-740. DVP-740 – компактний автоматичний зварювальний апарат з широкими функціональними можливостями. Посилання на DVP-740 в описі під цим відео. Із переваг відмітимо компактний розмір і невелика вага, кольоровий рідкокристалічний дисплей, зварювання та термоусадка FTTH кабелів, зварювання в роз'ємі, акумуляторна батарея ємністю 6000 мАч вистачає на 120 циклів зварювання і термоусадки. Постачається в пластиковому кейсі, в комплекті сам зварювальний пристрій, стріпер для FTTH кабеля, стріпер CFC2 для зняття захисної оболонки з оптоволокна, сколювач оптичних волокон. Переходимо до зварювання. Вмикаємо апарат, почнемо з пігтейлу. Знімаємо зовнішню ізоляцію, обрізаємо захисні кевларові волокна спеціальними ножицями. За допомогою стріпера знімаємо захисну оболонку з оптоволокна. Одягаємо термоусаджувальну гільзу, Знімаємо лак з волокна, протираємо спиртовим розчином безворсовою серветкою. За допомогою сколювача робимо рівний зріз оптоволокна. Те ж саме повторюємо з кабелем. Під час роботи потрібно бути дуже уважним і обережним. Волокна тонкі і легко можна вколотися або загнати собі під шкіру. І обережно з очима. Щоб зрізані частини трималися в одному місці, скористайтесь звичайним скотчем. Закладаємо кабелі в зварювальний апарат і фіксуємо за допомогою тримачів. Закриваємо кришку, натискаємо кнопку. Зварювання проводимо у автоматичному режимі. Процес займає до 10 секунд і відображається на моніторі. Зварювання відбувається за методом зведення волокон по серцевині. Отже, результат має бути задовільним. Так і є. Посуваємо термоусадку таким чином, щоб зварювальний шов опинився в центрі трубки. Переносимо все до термоусаджувальної камери. За 30 секунд все готово. Перекладаємо на майданчик для охолодження. Отримали міцне і якісне з'єднання. Магазин Bezpeka-SHOP пропонує на продаж оптичний кабель і необхідне обладнання для його монтажу. Оптика – це ще один кейс до портфоліо вашої компанії. І це не все. Наш монтажний відділ надає якісні послуги з монтажу систем безпеки, і в тому числі зварювання оптичного кабелю. На сьогодні у мене все. Поставте відео лайк, запитання пишіть у коментарях і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.